10 травня Жовті Води стали епіцентром спортивної боротьби. Кубок міста з класичного волейболу зібрав на одному майданчику різні команди, об'єднані не лише любов'ю до спорту, але й повагою до пам'яті Олександра Сологуба. Серед учасників особливо вирізнялися команди, у складі яких були колишні військові, чия мужність та згуртованість відчулися в кожному їхньому русі. Атмосфера змагань була наповнена емоціями та напругою, адже кожен прагнув продемонструвати свою майстерність та вшанувати пам'ять колишнього тренера. А що відбувалося далі, ви побачите вже за мить.
Вітаю вас з цим святом спорту, як завжди. Дивіться, не просто сказати це. Ми, хлопці, які пройшли випробування, які пройшли війну, повернулися і продовжуємо надихати своїм прикладом місцеву громаду, всіх наших знайомих, близьких і показувати, що ми тут, ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо з різного напрямку. І мета нашого приходу сюди для того, щоб показати, що ми тут, і бути небайдужими. І спорт — це саме головне.